Тисячі львів'ян можуть втратити шанс на державне житло. Кабмін зобов'язав міста сформувати єдиний державний реєстр черговиків. Для цього у Львові почали перереєстрацію тих, хто претендує на помешкання. Черговик Микола Дзіковський за чергою слідкує пильно. У списку він п'ятдесят перший. Отож чекати, сподівається, ще недовго.
Стою я на черзі з шістдесят шостого року, січня місяця. Можете собі представити. Мен, як я ставав на чергу, в мене дітей нема, в мене вже внуки вчаться.
А от Катерина Колоденська про перереєстрацію черговиків дізналася випадково. Інакше, каже, точно не прийшла б у міську раду, адже у черзі аж п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ята.
Не слідкую, бо кажуть, сім життів треба мати, щоб квартиру отримати. Ну, а я сім життів не маю.
Вочевидь, такої ж думки більшість черговиків. За місяць оновити свої дані прийшло лише десять відсотків тих, хто у списку на житло. Якщо наступний місяць інші цього не зроблять, то втратять свій шанс на квартиру. Попередити кожного про таку небезпеку нереально, кажуть у ратуші.
Черговиків є більше двадцяти п'яти тисяч, це є фізично і неможливо, ну, реально, але практично неможливо.
Зважаючи на темпи перереєстрації, прогнози чиновників невтішні. Із списків можуть виключити аж до третини черговиків.